Здравствуйте, мои хорошие. Доброе утро всем. Всем хорошего настроения. Щоб у вас день сьогодні був тихий, мирний. Дай Боженько, щоб скоріше все закончилось, так? А ми, як завжди, ми зараз з'їздимо. Я туди і назад ми з Андрієм з'їздимо і прийдемо вже додому. Ми быстренько. І з утра, прям з утра ми хочемо привітати, поздравити, тут по-русски написано. Е, В общем, у, Лі- вы знаете, у нас есть подписчица Лилия Моргачева. Она нам давала рецепты, ну, и мне, и вам. Я показывала и все, дала. Потом я буду уже э, рецепт, она мне дала э, по-корейски, по-моему, этот, э, кабачки чи що. Я покажу вже, як я написала цей рецепт, виписала собі, оставила, будемо закривати теж по її рецепту, все. Э, И у Лили сегодня день рождения. Ей исполняется семьдесят пять лет. Попросив її ч- супруг, супруга звать Іван Борисович.
Всё. Иван Борис.
Вони вместе прожили вже п'ятдесят років. Отак от. Молодці, молодці, ви просто замечательні люди.
Молодцы, да.
<laughs> По коментарям видно все. Він дуже хоче, щоб поздравили, каже, мою лю- дорогую любимую супругу. Бачите, як молодець. Ми теж э, э, поздравляем, Лилечка, вас с днем рождения.
Да.
Желаем вам здоровья крепкого-крепкого, благополучия вам, уюта ваше в до- в вашем доме, э, достаток в ваш дом, чтобы у вас все, все было хорошо, чтобы возле вас постоянно были э, добрые, хорошие люди, чтобы родственники біля вас постоянно тоже были рядышком, все были рядышком, чтобы цей де- день рождения ваш, все вы собрались и отметили ваше, ваш юбилей. семьдесят пять лет, це дуже такий, така дата хороша, красива дата. Дай Боже вам здоров'я. Саме головне здоров'я. Ну, я думаю, ну що ще надо, правда ж? І у вас есть усе.
Да, да.
Усе есть. Особенно у вас такий супруг. Вообще замечательный. <laughs> Так что с праздничком вас, моя хорошая.
С праздником вас. Сегодня минус четыре. Ну, почти минус пять. Такое не считается. Ну, ветерок. С ветерком прохладнее.
Да.
Так. Василий Павлович завелся уже. Да мы сейчас быстро туда и назад. А что, ручки мерзнуть? Только ж вышло.
Все одно, щоб не замерзли. <laughs>
Ага. Уже меньше мороза. Вчера четырнадцать, сегодня четыре.
Угу.
Ну, трава уже не зеленая. Ну, утки крякают, радуются жизни. Как спалось.
Такое себе. Мусика под утро, блин, так спать хочется, она.
Ну, форточку ее, чтоб, чтоб не вставать. Так вот. Уже Валентинки навысылали. Еще не.
Ще не.
А я уже навысылал.
Я не бачу. Потом
Ларису с Пашей поздравил.
а, буду поздравить. Ну, отсылать я не буду, я просто позвоню, да и все.
Вот и правильно. А то поначалу, а мы с Вайкой переписываемся. Я говорю, о, тяжело, тяжело набрать и это.
Да чё, созваниваемся.
А не смски. И одногруппникам, и это. Живое общение. И желательно глаза в глаза. Че, оно связь так хуже, да? По видеосвязи.
Що?
А капелюх.
Это капюшон накинь.
Боже, зачем? Я ж не на этом. Одни эти с магазина бумажки.
Чеки.
Одні чеки. А це що? А це. А це копійочки, це
Наклейка.
для хлопчиків.
Поначалу собирали эти чеки. <clears throat> Служба по этому, ну, опеке там эти, помнишь, тогда эти вводили отчеты, куда деньги тратим.
Да.
А потом ни им эти чеки не надо, ни нам эти чеки. Тоже в селе вот бывало половину скупляли в селе, а там и на базаре чеки никто не дает.
На базарі їздили.
Где вы их эти чеки возьмете? У сумки я видел эти перчатки твои. О, там еще и денег есть. Пятерки, десятки уже в кармане, наверное, не валяются, да?
Да.
Зато у мамы кошелек попробуй какой. Так, все. Василий Павлович выехал, поехали мы.
Чого ви не йдете? Я не хочу йти.
десять часов мы уже дома.
Може, приїхав. Все хорошо, все добре.
Кот не скучал. Да не хоть она спать ще буде. Так, все, я на, я на работу.
Уїхали. А Андрій на роботу переодівся і на роботу.
Оставайтесь с Надей.
Я зараз трошки покажу, щось таке купили чуть-чуть. Так.
Сейчас покажу, що купила. Йогурт такий взяла. Те, що я брала, без цукру, що. Може, кудись надо буде так. Дітям взяла такий йогурт. Дольче. Ківі і полуницю. Так, сейчас я покажу. Желатин. Две пачки. Це желе. Сейчас тоже покажу. И четыре сметаны. Це этот. Будем делать десерт, тортик. Битое стекло називається, да? Ну, у нас діти, і ми кажемо, що це. Холодочок такий. <laughs> Може, розказували, що холодочок. От. Це Аня винувата, да, доця? <laughs> Вона знає. І тепер і ми всі до сих пор так, дитина вже виросла, а ми до сих пор це вже все время так і каже. Вона ще маленька, я ж кажу, була, і назвала це десерт холодочок. От і ми до сих пор кажемо холодочок. <laughs> То, що він холодненький, з холодильника був вже ж. І вона так якось, ну, застив уже все, десерт цей. І вона ото холодочок. Ай, і взяла, в общем, апельсин. Це вишня, це полуниця і це полуниця. А це лісові ягоди і апельсин. Два апельсина, значить. Два апельсина. Будемо робити полуницю, лісові ягоди, полуниця ще одна. Ну, наверное, знаєте, що щоб різні були, це хай на следующий раз може щось оце. А це чотири пачки буде, чотири вкуса, щоб було. Полуниця, апельсин, лісові ягоди і вишня. Оце таке сделаем. А це хай останеться, може, коли ще щось ще буде, просто якесь желе зробимо. Или прослоєчку якусь там до, до чогось. Я поки сюди положу. А це взяла попробувати гірчиця якась, гляньте, манго абрикос. Пюре манго та абрикосу. От. Ароматність, кислинка, солодкість, гострота. Гострота тут один шарик, а в основному. Сейчас попробую. Сейчас попробую. Я таке не брала. Горчицю брала якусь таку теж со вкусом чогось. Не помню вже що. Ну, теж така не остра. А це я кажу Андріану, що воно таке пахне хорошо. Сейчас я попробую. Що воно таке?
Добре, на... до м'яса хорошо. М, Таке хороше. Гірчиця, ну, з вкусом таким разним, знаєте. Вот такі дела. Вот так вот. Це тоже сюда надо буде. В общем, сделаем где-то, може, если що, вівторок, може, зробимо цей десертик. А, бо в по, по, по суботу, завтра і післязавтра я буду зайнята. Я хочу э, этот, два букетика сделать мне надо. Э, Зефирные. Вообще хочу один букет э, бутоны роз. Я вже знаю, які рози, но казати не буду, там потом, якщо захочете, подивитись. І букет тюльпанов з насадкой той розочкой буду делать. Насадка роза прямая, оті сама буду делать, крутить ці тюльпани. Мені дуже вони нравляться. Не просто видавить таке. І такі хороші, я нічого не можу сказати. Ну, мені, мені лучші, красивіші, для, як для мене, мені так нравиться. От именно от такі, знаєте, хороші. Ну, этот, хотела сказать вкусно. Не, ну то вкусно, то, конечно. А красиво получается. Покрасить так все, от, і все. І такий буде букетик, знаєте. Думаю, що буде красиво. Не вперемешку там роза, там пион, там тюльпаны, это не. Вот один такий букет, один такий. Вот и чисто такие эти. Вот хочется мне так и сделать. Сейчас я вам щось покажу. Нам сюрприз прийшов. Я просто в шоке, конечно. Ну, я вам на відео це казала два дня назад чи три дня назад. Это просто, я, я же говорю, сейчас я вам покажу. А ми сидимо з Ніною тут балакаємо. Это, Ніна завтракає, то вон ще одна это осталася грінка. Коли Віка каже, кур'єр приїхав. І то гляньте. Я в шокі. Я просто в шокі. Я знала, що прийдуть, ну це скільки. Ой-ой-ой-ой. Людмила Анатоліївна, це з Києва. Адрес не буду вам показувати нічого. З Києва. А, отакі три огромні посилки. Оце взагалі важка така. Ми вдвоєм з Ніном, бо Андрій на роботі поїхав. А ми сидимо лялякаємося. Это, Віка каже, мама, там кур'єр приїхав. Я ж бігом, я ж отрізала кусочок торта, вже наготовила. Дивлюся, кур'єра немає, посилки стоять. Боже, я бігом на вулицю виглядувати, ну хотіла угостити чоловіка. Немає. Він, видно, поїхав туди на той вулиці і виїде туди вже прямо на, это, на, на дорогу туди, щоб поїхати з села.
Вот так, моя хорошая, моя хорошая, это, це Наталія Анатоліївна з Києва. Прийшли посилочки. Будемо, звісно, дивитися. Ну, тут дивитися, я не знаю, тут точно, <laughs> вона казала, каже, тут, мабуть, в одну серію не піде, воно тут буде, мабуть, аж на дві часті, мої хороші, буде. <laughs> Ой-ой-ой, я в шокі. Кажу чесно, що я, мені страшно розпечатувати, то що я, я не знаю, це просто, да. Подарочків скільки, я в шокі. Ой, ото такі діла, мої хороші. Думаю, вам покажу. Отак от. Я не знаю, може, оцю большую посилку на, д- на другу серію, а ці, може, в одну серію дві подивимося. Поділимося з вами. Я похвастаюсь, звісно. <laughs> Я трошки знаю, що е, ми з Людмила, ой, Наталья Анатольевна, я извиняюсь, дзвонила, ми з ним беседовали по телефону. Так що так от, так, мої хороші. Так, такі діла. Ну, а я зараз хочу піти котів покормити і собачку. Там у мене є їсти, що подати. Зараз підемо на вулицю. Олію це ж купила ще. Бо вже ж закончилась. триста чотири дев'яносто дев'ять стоїть олія, п'ять літрів. Рафінована, все. Королівський смак. Ну, отаку взяли ми, тому що вже закончилась. Ото осталось оночки у бутилочці, ото і все. Ото і все. Це Ніна дивиться.
Я просто в шоке.
Ага. Так, гарбуз є у нас. Все є, так що Надя буде, подивлюся, що ви, ви коли время в мене буде, сделаю хлебушек. Його треба спочатку этот, запекти
Угу.
в духовці, почистити, запечу, приготовлю все, щоб на пюре було, щоб ми это. І буду хлебушек делать. Що таке діло?
А коли, завтра чи сьогодні?
Я не знаю. Подивлюсь, сьогодні, завтра, не знаю. А сознание теряє вже. Ой, все, з вулиці бігом м'явкає, стоїть біля віранди, га? Чи у віранді вже вже вона була, ага.
На веранді я пустила.
Все, сознание теряем. Да.
Угу.
Вот такі дела. Ніна каже, зачем ти е, йогурт, каже, купила такий? Я в шокі. А потому що, кажу, куплю у пакетиках, вони будуть, я кажу, не- до неділі лежить. Е, Куплю, вона каже, бутилочки, бутилочки то саме, то саме. А так стаканчик відкрили і з'їли зато, все. І вкусніше. Понятно?
Угу.
То балування.
Я в шокі, я таку горчицю не бачила.
Ну, я попробувала нормально.
Це ж треба було по.
Це ж надо було придумати таке.
Та разні там, це так взяла это, там разні вкуси есть. Ті горчицы там. Вообще.
Виготовлено в Львові.
Да, Львів. Так, все, я пішла сейчас на двір, сейчас одінусь і однесу їсти, покормити надо. А то ця поїла мадам, а подруги приходять в гості, а там іще нема нічого.
Тоже можна.
Да, Муся? <laughs> Так, открывайте двері.
Все надо.
Сейчас. Та я уже. Опа, опа. Открывайте двері. Пошли я дам їсти. Сучки несу. Хай учора приходили котики. Я не знаю, чиї, мені без разниці. Собачки бігають. Хай їдять. Мені жалко. Мусі хватає того, так що їй не надо. От картошечку так кинула, що це вона не хоче. Вона привикла просто, я ж кажу. Ой, щас. Опа, у каструльку. О. Так. Все. До вечора буде пусто. Так от. Зараз помить посуду, там трошки зібралась посуда. Позавтракали і собирається посуда. От. Бутербродики такі вкусні, правда, в этой же ж поджаривается корочка така хрустить. Ну, и вообще красота просто. Правда, чого раніше нельзя було витягнути? Та, як завжди, все. Та нехай, та нехай. Так, на вулиці сьогодні прохладненько. Прохладненько. Нормально. Погода, яка б не була, ну, головне всім здоров'я, щоб було. Всім здоров'я. Саме головне, держаться надо. Так. Там суп гороховий у нас ще є, сьогодні доїмо. Андрій приїде, пообідаємо. Девочки, в другій серії, в другій часті буде відео розпаковка посилки. А завтра тоді ще одне відео буде. Ми то знімемо сразу, а просто розділити на те, що буде довге відео, ви не захочете так дивитися. То, що хто там і пише, що дуже довго, там то ще щось, вже стараємося дуже довго не затягувати, теж, щоб, ну, може, кому не інтересно, не то, що там. О.
Вот так вот. З'їздили, вроде все нормально, благополучно. М, Поки так, с утра встали, позавтракали. Діти ще спали, потім Ніна то встала. Ну от. Стирку сейчас включу, хай круте стирку, потому що вчора стирала трошки, сьогодні оце. От, воно вічно переодінешся. О. Так, кожен день щось і лежить, кожен день щось і лежить. І треба стирати. Так. Нашла гарбуз. Ой. Сейчас подготовлю. В духовке надо еще сначала запекти. Так вот. Нарежем, сейчас підготовим. І хай собі печеться. Така пахне так хорошо вообще. Той був гарбуз, но він не дуже так. От, ну, по ньому видно було, що він не такий. Ну, можна було їсти все. Вкусно було, конечно, все равно. Ну, це і лучший. Конечно. То є такі, знаєте, як такі от плоскі. Дуже був, я ж кажу, ну він великий. Вот так вот. Сейчас все сделаем. Все сделаем. Включу их себе. Сейчас я машинку надо включить, еще не включила. Вот так вот. Так що будемо випікати хлібушек. У мене є вже на каналі, я вже пекла все. Ой, я буду показувати все равно. Все равно буду показувати. Посуду помила, перемила. Ще рано обід греть. Ще рано. Так.
Так. А мясо делала вкусное таке получилось вообще. Маринад вкусный получился. Постоял. Не постоял, а постояло мясо. И все. Курица, да, оно быстро готовится. Так что всем понравилось вообще. Все были довольны. Все, сейчас еще два кусочка ставлю, хай оно запікається. Решила полностью запечь воно. Що можна і так поїсти на кусочки. Ну, кроме Наді, це ніхто не буде їсти. Хліб, да, нравится. А так не, не хочуть. Так вот получается. Да, Муся, ты тут як тут, конечно. Без тебе не-не, никуда. Нельзя без тебе никуда. Ты должна тут обязательно присутствовать, потому что я неправильно щось може ой, сделаю. Ти вже будеш мені підказувати. Так. Все. Ставимо в духовку. Хай запікається до м'якості. Сколько буде запікатися, я не знаю. Щоб м'яке було і все. Ставлю сто восемьдесят градусов. В общем, вот так вот. Полдня прошло, як кажуть. Все. Будем ждать Андрея, обедать. Вот. Все. Приготовився гарбуз. Гляньте, який м'ягусенький. Я сейчас хочу попробовать. Так пахне хорошо. Я візьму два кусочка. Нет, три. Два не надо, три. Ще м'ягусенький, м'ягусенький. Все спеклось, хай остиває. І замісю, може, сьогодні даже.
Сейчас буду їсти. Вкуснятина. Та ви що, яке вкусне. Так що гляньте, медом полили і їжте. Полезно і вкусно, да? У кого є, це красота просто. Но все одно я і той гарбуз все одно колись куплю. Такий от другий сорт. Так що все, стірка в мене стирається. От ще час і все. Сейчас буду пробовать. Не пробовать, а кушать, я ж то знаю. М. Хто не любить, да, так. Я раньше тоже не любила. Сейчас с удовольствием. Та ви що? Дуже вкусно. Так що тоже готовте. Хто кекси пече, хто хліб, хто, хто що. Я буду хлібушек, буду угощать, хочу гостить. Гарбуза ж я не купляла, девочки. Це мені дали. От, ми теж тортиком угощали. То кажу, ні, не спитай, якщо це купимо. От. Коли вона каже, купимо, каже, то що, каже, є на що ж воно. Этот. І дала мені сусідка гарбуз. Я хочу спекти хлібушек і поділитися з нею. Хлібушок дам їй вкусний. Вона каже, я не їла таке, ну, кажу, я вас буду угощати, <laughs> значить, сміється. От, дуже вкусно. М. Так що так, все добре. Будемо пекти, да? Попросили показати бутербродницю. Така ось. Включить, выключить. Вот. Так нажимается, она раз, открывается. Все показала, щоб не забуть. Просто можу забути.